Привіт! Я Бобер Радик і сьогодні вирушаю в подорож, щоб дізнатися про ритуали дітей з усього світу. Гайда зі мною. У Норвегії діти сплять на дворі навіть у погану погоду. Гватемальські діти розповідають свої проблеми маленьким лялькам перед сном, а потім кладуть їх під подушку. За легендою, ляльки забирають турботи дитини. У Швеції є ритуал фіка – час для чаювання та спілкування. Це допомагає сім'ям стати ближчими. Діти в Індії перед сном називають три речі, за які вдячні. Це допомагає їм закінчити день у гарному настрої. Я дізнався багато цікавого. А які ритуали є у вашій сім'ї? Давайте створимо власні традиції разом. Приєднуйся до сім'ї Rytualyk.